Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді буде нова моделька від New Balance, яка, я впевнений, скоро буде дуже популярна. Це є Warped Runner. Хоча вони тільки вийшли, але я вже встиг їх трішки поносити і скажу так, що підійдуть вони теж не всім. Знаєте, останнім часом якась така тенденція, що всі популярні силуети кросівок від різних брендів — це є перевипуски вже старих моделей. Візьмемо для прикладу НБшки 2002, 1906, Саломони XT4, XT6, чи ті ж популярні цього року Nike Zoom Vomero 5. Це все модельки, випущені там протягом 2008-2012 років, я можу там трішечки помилятись, і знаєте, вони ніби випередили свій час, тому що тоді вони не були настільки популярні, як є зараз. Але знаєте, з іншого боку, їх в той час купували і використовували за призначенням, а зараз з цих моделей зробили вже такий собі лайфстайл. Проте, як не як, хочеться якихось нових силуетів, і ось це якраз той випадок. Оскільки це нова моделька, то в принципі про історію створення чи виникнення цієї моделі нема що особливо розказувати. Вперше вони засвітилися на Паризькому тижні моди цього року, але додатково ніякої інформації не було. Та й відверто кажучи, якщо б тут не було еночки збоку, то догадатися, що це є пара від New Balance, ну практично нереально. Хоча скажу, що дизайн, взагалі ось цей силует багатьом зайшов, і ця пара, як тільки засвітилася, отримала багато схвальних відгуків. Особисто мені по фото вони нагадували якусь модель від Yeezy, але коли я їх побачив вживу, то розумію, що це далеко не так. І хто його знає, можливо, саме ця моделька покладе початок новій лінії розвитку. Що не кажіть, але вони виглядають так стримано, лаконічно, трохи футуристично за рахунок ось цих плавних ліній і загальному об'єму. Це, знаєте, такий собі aesthetic, а не ось цей весь ваш спорт. Тому я впевнений, що скоро нас чекають і різноманітні кольори, і різноманітні матеріали, ну і цікаві колаби. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого огляду. Значить, приходять вони в стандартному НБшному боксі, тому що, ну, як-не-як, це є дефолтна пара. І збоку тільки ось цей є надпис. Це, по суті, і артикул, і назва моделі UWRPD MOP. Моделька, нагадаю, називається Warped Runner, скорочено WRPD. Ну, якщо чесно, трішечки з назвою так перемудрили. Щодо самих кросівок, заглянемо спочатку під спідничку і розпочнемо з підошви. Самий протектор виконаний з резини, але зверніть увагу на ці всі лінії, на ці всі вигини. Ну, одним словом, це теж якийсь своєрідний витвір мистецтва. Звісно, ці краї з часом постираються, але самі заглиблення є досить глибокими, вибачайте за тавтологію, і такої рівнини у вас тут не буде. Тобто ефект протектора все-таки збережеться. Сама резина виконана у двох кольорах, але по функціоналу ніякої різниці немає. Це є та сама резина. Зверніть увагу на ось тут, на внутрішній частині, присутній надпис Fuel Cell, який і є таким плавним переходом до наступного етапу огляду, а саме проміжної частини, мідсолу. Піна виконана у трьох кольорах: це такий бежевий, сірий і з внутрішньої частини білий, але я перевіряв дюрометром, і по м'якості вона практично однакова, середнє значення там від 35 до 40. Взагалі ось ця пінка Fuel Cell – це є відносно новий амортизаційний матеріал від New Balance, який був представлений у 2019 році і зараз використовується у топових бігових моделях від New Balance. Для прикладу, я собі взяв буквально там до тижня часу назад ось таку пару НБшок. Це є моделька Fuel Cell Supercomp Elite V3, в яких я бігаю і на які я в майбутньому теж знімлю такий огляд-відгук. Просто треба трошечки більше кілометражу набігати. Так от, у цих двох модельках, по суті, використовується однаковий піноматеріал, лише ці у розмірі 8,5 важать 210 грам, ці менші на два розміри у розмірі 7,5 важать 350 грам. Це не є там супер багато, в принципі, там нормальні кроси в моєму розмірі плюс-мінус стільки і важать. Але я просто здивувався, тому що в описі до цих кросівок я прочитав, що тут є Fuel Cell, відповідно, я думав, що вони капець які легенькі. Але ні, тут знизу йде така досить товста резина, плюс її багато, ну а тут чуть-чуть ззаді, чуть-чуть спереді, плюс вона сама по собі тоненька, ну і сам матеріал верху тут текстиль, плюс цей спилок, він як-не-як трішечки важить, ну а тут супер легенька сітка. Тому хто буде очікувати, так як я, що ці кроси важать як пушинки, то ні, це є нормальні класичні кроси. Також додатково всередині цієї підошви додали таку стабілізаційну пластину, щоб якраз нога у вас вліво-вправо не гуляла, пронація, супінація, тут все окей. Сама підошва тут зроблена по типу човника, тобто краї виходять трішечки на верхню частину кросівка, і коли ви взуваєте їх, то складається враження, ніби нога втоплена в підошву. Окремої уваги заслуговує ось ця п'яточна частина, як бачите, вона видовжена трішки дозаду і стесана. Якщо у когось з цього приводу могли виникнути питання, то скажу, що це ніяким чином не мішає, з перекатом тут все окей, та й, будь ласочка, зверніть увагу на п'яточну частину в моїх бігових НБшках. Тепер переходимо до верху. Тут це комбінація замша спилка і текстилю. Щодо ось цього замша спилка, то детально зупинятися не буду. Є окреме відео на цьому каналі, яке називається «З чого роблять кросівки». Зайдіть, перегляньте. Скажу коротко, що це є натуральний, але не преміальний матеріал. І його зараз використовують майже у всьому взутті більшості спортивних брендів в ціновому діапазоні десь до $200. Щодо ось цього біленького текстиля, то це нібито як і структура сітки, але сам матеріал по типу бавовни. Він нібито як і цупкий, але в той же час м'ягенький і дуже приємний на дотик. Щодо своїх вентилюючих властивостей, скажу так, я носив цю пару в плюс 25, і в них так досить жаркувато. Хоча, в принципі, носити можна і все залежить від ваших фізіологічних особливостей, але я б розглядав цю пару більше як демісезон. Еночка збоку виконана в стилі 327-х New Balance, лише трішечки з вужчим розтягом, скажімо так, Екранчик тут трішечки завузила, але вона, до речі, вшита в ось цей білий текстиль. Шнурки, скажу, тут такі досить широкі, і або мені просто здається, або реально на парах від НБ я ще таких широких шнурків не бачив. Окремої уваги заслуговує язичок, тому що він розширюється доверху, і коли ви взуваєте ці кросівки, то сам язичок ніби обгортає вашу ногу. Матеріал зсередини — це такий світлий, дуже приємний на дотик текстиль. Щодо устілки, то вона не заявлено, що тут йде ортолайтівська, але по структурі це є чистий ортолайт і зверху це така текстильна сітка. Кросівки, до речі, йдуть правильного розміру, true size, на свою стопу 25,5 см, я брав європейський 40,5 або 7,5 американський. Щодо ціни, в Штатах це $150, в Європі 180 євро і в Україні такі будуть вартувати 8 тисяч гривень. Що реально зараз круто, я говорю суто про New Balance, це те, що якісь глобальні релізи, для прикладу, навіть ось ця пара, виходять в однаковий час, що десь там в Штатах чи Європі, що в Україні. Я не знаю, чи це хороша робота нашого українського офісу, чи просто New Balance став цікавий український ринок, але це по-любому люкс. Тепер трішечки насиплю вам власних думок, власних висновків на рахунок цієї пари. Розпочнемо з дизайну. Для мене це 10 з 10. По-перше, це виходить за рамки того, що робив НБ до цього. Це про мінімалізм, це про якусь естетичність. Я впевнений, що ця пара буде дуже популярна серед жінок, ну, напевне, більше серед чоловіків, але хоча, можливо, я так собі тільки вважаю. Я впевнений, її будуть таскати всякі інфлюенсери, ну і за ними, відповідно, підтягнуться і маси. Тому не за горами величезна популярність цієї моделі. Що стосується зручності, то піна як-не-як дає своє, і вони зручні. Зрозуміло, що вони не зрівняються з біговими силуетами по типу там 2002 чи 990-х, але, скажімо так, недалеко відстали. По якості матеріалів і по якості виконання тут теж все окей, нема до чого придертися. Та, звісно, багато хто з вас може написати, що а де тут преміальна замша, що за спилок в парі за 150 баксів, але, товариство, будьмо реалістами. Чому ж ця пара не всім підійде, запитаєте ви, і я вам відповім. По-перше, вона хоче відповідного гардеробу, щоб все це в комбінації виглядало лаконічно і гармонійно. Але відчуття стилю у кожного своє, тому зразу другий такий момент. Зверніть увагу на ось цей білюсінький текстиль. Це не сітка в класичному розумінні цього слова, це текстиль. І повірте, за ним доглядати буде неймовірно важко. Десь вам хтось стане на ногу, якийсь легенький дощ або пилюка. Це пара для тих, хто акуратно ходить, хто береже своє взуття і любить за ним доглядати. Знову ж таки, якщо ви купуєте собі одну пару на сезон, то це не ваш варіант.
Це пара більше на зміну, а не на кожен день. Хоча вже в інтернеті гуляють фотографії чорно-синьої пари, там якраз текстиль йде чорний, ну і відповідно доглядати за ним буде простіше. Ну а ось цю пару універсальною я назвати точно не можу. Таке от получилося відео. Пишіть в коменти, як вам ось ця пара і чи хотіли би ви собі таку пару. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!